Це кадри підготовки до спільних навчань російських та білоруських військових. Триватимуть вони із 16 січня до 1 лютого, повідомляє Міністерство оборони Білорусі. Тренуються росіяни та білоруси як єдина армія, заявляє самопроголошений президент Олександр Лукашенко.
Перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы. Точка. Хочешь мира – готовься к войне.
Лукашенко не каже, чи готовий відкрито вступити у війну, але майже рік дозволяє російській армії використовувати територію держави як плацдарм для атак. Якщо Кремль спробує повторити наступ на Київ, то швидше за все це станеться із Білорусі, заявив нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Україна до цього готується, укріплює кордони та посилює військові угрупування, розповідає речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Додає, сил та засобів для нападу на цій ділянці у ворога поки немає, але недооцінювати його не варто.
Може створювати і провокації, і, власне, це і так відбувається на даний момент для того, щоб Україна тримала на цих напрямках необхідну кількість сил та засобів і очікувати спроби вторгнення, нанесення відбиття атак. І ми не можемо перекинути на більш важливі напрямки, де ведуться повномасштабні бойові дії.
Найскладніша ситуація, вважає Демченко, сьогодні на Бахмутському напрямку поруч із Соледаром. Українські військові щодня відбивають там штурм. Ворог кидає нові сили, втрати росіян великі. Щоб поповнити особовий склад, 15 січня Росія може оголосити про додаткову мобілізацію, повідомляє Головне управління розвідки. Цього разу призов відбудеться і в великих містах, зокрема Москві та Санкт-Петербурзі, каже представник розвідки Андрій Черняк.
Ми знаємо, що вже підготовлено проект указу про цю мобілізацію. Взагалі, за планами Росії, за планами Кремля, збільшити кількість збройних сил до 2 мільйонів осіб. Безумовно, в їх планах є проведення наступальних дій і захоплення нових територій.
За словами секретаря РНБО, загострення на фронті слід очікувати в лютому.
Це Російська Федерація, вона є в якоїсь мірі країною, яка до якихось дат має щось звітувати. 24 лютого буде рік от, з того моменту, коли вони безглуздо почали от, велику війну проти нашого народу.
Про такий же термін говорить і президент.
Ми розуміємо, що маємо використовувати найближчий час, січень і початок лютого, щоб бути готовими до будь-яких спроб терористів ввести в дію нові мобілізаційні ресурси Росії. Світ знатиме у всіх деталях, як і коли агресор готує нову ескалацію у цій війні.
Володимир Зеленський у цьому ж відео закликав росіян уникати мобілізації, а тим, кого призвали, здаватися в полон.
Проблема у тому, що їм не вистачає припасів на стільки війська. Отже, їхні слова – це бурмотіння, як, приміром, під час вересневої мобілізації, коли половина людей повернулася додому, бо їх не могли забезпечити необхідним.
Після мобілізації Росії потрібно буде щонайменше 2 місяці для того, щоб створити нові підрозділи. Згодом буде навчання і лише потім новоприбулу армію можна буде відправити на передову. На думку експерта, сил для наступу у росіян поки недостатньо. А керівник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, навесні у наступ вже може піти Україна. Дарина Коломієць та Дмитро Панов. Суспільне новини.